Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків? Перше, що вам приходить в голову.
На сто.
Клас, супер, ви на сто відсотків зараз відчуваєте свою енергію. І як може бути ще краще? Ось вам приклад людини, яка робить те, що йому подобається, кайфує від цього і інтуїтивно на підсвідомому рівні відповідає так, як він себе почуває. Добре, а ось так. Від одного до семи. Ми хотіли про чакри.
Сім.
Хотіли про чакри, буде вам про чакри.
Сім.
Найбільш активна чакра – сахасрара, верхня. Інтуїтивно. Щось ви тут сьогодні інтуїтивно для себе обираєте.
Що я інтуїтивно для себе обираю?
Щось на цьому фестивалі вам цікаве.
А, щось, щось. Да.
Да, чому ви тут?
М- м- мені все цікаво.
Все цікаво. Ну це супер, це прям дуже супер. Ну давайте ви мені тепер якесь питання задавайте.
Розкажіть про себе і чим ви займаєтесь?
<laughs>
З якою ви ціллю на Ukrainian Women Festival DIVA?
На фестивалі. Да, мене звати Дарія Баштанник, я являюсь міжнародним фасилітатором тілесних процесів Access, тобто є в мене ліцензії навчати людей цим процесам. Ці процеси про що? Про те, щоб прибирати свої блоки. Да? Ми всі про саморозвиток, ми всі хочемо якусь духовність, але ми всі забуваємо про те, що духовність в тілі. І тут живуть наші тіла. І в залежності від того, як почувається наше тіло, відповідно, стільки ми створюємо, стільки ми отримуємо, настільки ми проявляємося. Тобто я займаюся цим, я допомагаю людям через тіло знаходити себе і проявляти себе. Я також автор трансформаційних ігор, наразі їх три, четверта вже дописана, готується дизайн. І також організатор ще одного фестивалю трансформаційних ігор в Києві Flames. Ну і просто щаслива жінка, яка любить кайфувати і яка вважає, що саморозвиток – це не обов'язково от ці всі страждання, пропрацьовки, що щось треба вітати.
Життя це... ж- жити потрібно в кайф.
Жити потрібно в кайф і працювати над собою потрібно також в кайф. І це одна з моїх просто таких китів, один з китів, пластів, на якому я будую свою роботу з іншими людьми. А тут на фестивалі чому? Тому що, ну, по-перше, дотична тема. По-друге, я проводила також свою гру «Пробудження дракона». І я за те, щоб більша кількість людей отримували доступ до себе. Бо коли ми чуємо себе, коли ми слухаємо себе, ми можемо реалізовувати себе набагато яскравіше, класніше, в задоволенні. І що, якщо ми прийшли на цю планету сюди для того, щоб кайфувати, а не страждати? Як там, мир в усьому світі? Ну, щось десь про це.
Дякую вам, успіхів.
Дякую вам також. Ловіть свої інсайти.